Так, всім доброго ранку. 10 година, я вже вдома. Скупила яйце, взяла 1000 штук. Хотіла 600, ну 1000 прийшлося брати. Так, тепер покажу вам яйце. Ось пачка яєць. І ось. Оце 1000 штук. Так, з інкубатором все в порядку. Вчора світ включили. Вчора світло включили через 2 години, як виключили. Так що все в порядку, я заводила станцію, ви бачили. Да? Хотіла посидіти на молокочаї, та не прийдеться. Хочу м'ясо. Взяла м'яско, взяла бедра, буду варити. Так, пішла я в хату. Тут все в порядку, пішла я. Готую собі омлет. 4 яйця вбила, влила молока десь грам 50 і вкинула ложку псиліума. І посолила, і поперчила. Я цю суміш у формочку і ставлю в мікрохвильовку. Так, 5 хвилин побула така запіканочка, омлетик в мікроволновці. От. Так, гаряче, гаряче. О, о, так. Приготувала собі, зварила стегно, теплий салат зробила, нарізала капусту, морковку, цибульку і підсмажила трішки, підігріла на сковорідці. І молокочай. Все, оце такий буде сніданок. Всім смачного. Буду снідати. Так, буду снідати. Сильно хочу їсти. Ужас. Який там молокочай. Погано спала вночі. Вчора розколихалася з тою станцією, з цим світлом. Та й поки заспокоїлась. Так, солі насиплю в сільничку, бо нема. Та ще так розстроїлась, купила сьогодні кусочок сиру такий канівський, гарний, я його люблю. На 160 гривень. Мені Марінка зважила. І десь посіяла, не знаю де. Та з тими яйцями, з отим усім, мамки поки скупилася.
Ой, та таке десь. Або собаки витягли, бо ставила на землю кульки. Тому що заносила стіл у вагончик. Ну, коротше. Коротше, дурдом. Сама собі устроїла дурдом. Я кажу мамці так: треба окремий день скуплятися тобі, а я собі сама потім неділю, кожну неділю я собі скуплюсь. Бігаєш, як таке, парка париш тільки. Боїться, щоб нічого ж не забудь. Все купити треба. Так, все, дівчатка, дуже сердита, тому що, мабуть, голодна. Всім смачного, хто зі мною. Так, сходила до мамки, знайшла сир, хай він сказиться. <laughs> До пельмені положила туди сир. А вона положила пельмені в морозилку і не дивилася, що туди поклала. Коротше, знайшовся мій сир, слава Богу. Все, буду відпочивати. Так, я відпочила. Та щось так погано лежала, погано мені щось лежалося. І відпочила, і не відпочила. П'ю молоко чай. Їсти вже нічого не буду до ранку. Оце молоко чай та і все. Так, прийшла перевірити градусник. Все в порядку. 37,7. І тут же ж так само. Так, роблю поворот. І йдемо сніжком на природу. Без 10 5. 16:49. Отак. Все, пішли ми. Потім прийду, буду світити яйця. Треба пересвітити, подивитися, що там з яйцями. Все, пішли. Так, підемо. Думала не йти, та ні, схожу. Зарядку, може, робити не буду. А сходить схожу, тому що потім, як не хожу, то мені вже щось не вистачає, наче я хуже себе почуваю, коли не хожу. Так що йдемо. Дивіться, яке небо цікаве. Чи сніг буде, чи що.
Сніжок, Сніжок. <laughs> Ми на старті, да? Ой, молодець. Все, йдемо, давай. Так, все, ми вже пройшли круг. Йдемо робити зарядку. Сьогодні один круг, бо я сьогодні на базар ходила, це теж гарний круг, так сказати. Да, Сніжок? Сніжок. Ідемо. Ідемо робити зарядку. Так, ми вже прийшли. Да, Сніжок? Сніжок.
Що ти? Нічого, все в порядку. Каже, ти, бабушка, якась неправильна, а я в порядку.
Да? <laughs> Щось мені якось, наче щось піддавлює опять, та що ж це таке? Фух. Так, зараз пороблю вправи, і воно стабілізується все, да? Так. Жарко, жарко, душно. І не роздінешся, бо таке воно ж продуває. Так, ну що.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три.
Так, все. Будемо йти додому. До зустрічі вдома. Ось так ось. І просвічую. Тут видно, де коли старе, то велика пуга, велика воздушна камера. От. І вперед. Ну, мені зараз незручно лівою рукою. Ви зрозуміли, так? Да? Тут видно, де тріщинки, де насічка називається, де старе. І так відбраковую. Ну, тут всі хороші. Так, давайте. Буду працювати. Так, пересвітила я яйця. Оце вже приготувала на вівторок. Оце ось і ось. А то пізніше буде, то на суботу, так? І з 1000 штук оце ось скільки. То насічка, ось одне качине. От. То мелке ось таке, що з нього буде. Оце, коротше, такий відход. Все, вже темно. Так, все, вже темно. Піду я в хату, поставлю вам відео. Справилася сьогодні із своїми справами. Все, до завтра. Завтра зважування, завтра понеділок. І все. Гарної вам, спокійної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе і своїх дітей. На добраніч.